Вот сейчас личный вопрос. Я как муж и отец, когда ты сказал два раза о том, что угрожали твоей жене, твоему ребенку, у меня, знаешь, как внутри даже как-то переворачиваться что-то начало. Вот как-то возможно описать это чувство, когда ты вот получаешь эту угрозу, что это вообще?
Ну, я не знаю, як це можна пояснити. Знаєш, як гориш, гориш. Тому що ти розумієш, що ті люди, які це казали, вони дійсно можуть це зробити. Ну, це по-перше. По-друге, я не знаю, чому мені. Ну, я розумію, це як елемент, типу, або домовляйся з нами, при тому, що це було від правоохоронних органів. <laughs> Ну, що я можу сказати? Вони мене стимулювали дуже сильно зробити все, щоб досягти справедливості. От тому от мене вже просили зупинитися, пропонували, що каже, все.
Класс.
Ну, я кажу, я зупинюсь тільки, да.
Когда будет все?
Я збираюся жити дуже довго і щасливо. Я зупинюся, коли от ці люди перестануть там від старості, там в тюрмі, там в в'язниці помруть, мені все одно. Але от поки не буде досягнуто справедливості, я не зупинюся. Грубо звучить, але ну, слухайте, ну, у будь-якого чоловіка спитати, давай ми твою дружину, дитину б'ємо, ну серйозно.
А как иначе?
Ну, при тому, що це якісь там, я не дав людям заробити грошей. Ну, це, ну, як на мене, це економіка. Ну, економіка, ну окей, економіка. Ну, окей, робіть, ну вже на крайній випадок я ж не дам вбити іншу людину.
Да.
То які питання до моєї сім'ї? Коли вже переходять на інший рівень, а вони вже перейшли на інший рівень, тому, скажімо так, і мене сприймати органи почали по-іншому, тому що, от я кажу, тут якісь питання, а тут хочуть вбити сім'ю через економічне питання. І всі такі, що? Кожен чоловік розуміє, що от коли оце бачить, і, ну, бачить, що відбувається, тут вже питань немає.
Да. Да. Подозревал ли ты, когда вот был еще, да, там, вернемся, молодым студентом-юристом, <laughs> что ты станешь адвокатом и вот, ну, может быть, могут начать происходить вот такие вещи? Или вот как у тебя было вот ожидание, да, и вот ожидание и реальность?
Чесно кажучи, да. Я так, ну, я розумів.
Понимал, куда идешь, да?
У мене такий характер, я не відступаю.
Угу.
Ну, в мене багато кейсів було, що там був в різних бізнес-клубах, на мене ображалися соклубники. Там, ну, не, знову ж таки, не буду розповідати там без компаній.
Компания имен, да?
Був в клубі, в бізнес-клубі. У мене є клієнт, він займається їжею, ну, доставкою їжі. Дуже маленька компанія, ми з ним знайомі з іншого бізнес-клубу. Він маленький, він собі спокійно розвивається, там, заробляє, не знаю, там, ну, не рахував його гроші, не збирається, там, ну, якісь там, може, там 5 тисяч доларів в місяць займається, ну, то у нього стабільний бізнес декілька років.
Мгм. Мгм.
Тут з'являється великий гігант, який каже: "А давай ми таку назву з таку ж саму назву зареєструємо компанію з такою ж самою назвою, але ми будемо, типу, великі". Мені телефонує мій клієнт. Каже: "Слухай, вони нас давлять, каже, вони в пошуках в Гуглі перші, вони там рекламу, каже, у нас є торгова марка".
Мгм.
Я цьому телефоную, кажу: "Ми з тобою знайомі". Кажу, ну, вибач на слові, там, ну, Провтикав.
Угу.
Кажу, зміни торгову марку, кажу, і все, ну, назву просто зміни. Кажу, у нас торгова марка, кажу, питань немає.
Угу.
І я чую таку тираду. От, я такий крутий, я всіх задавлю, я всіх куплю, це мелоч пузата, я там всіх. Каже, а ти що туди лізеш? Кажу, дай я тобі гроші дам. Кажу, ні, кажу, мені гроші не треба. Кажу, і ще раз кажу, зміни, будь ласка, торгову, ну, назву, у нас є торгова марка. Кажу, ми зараз підемо в суд, кажу, і кажу, задавимо вас.
Суд.
Да я вас всіх куплю, у мене кращі адвокати, ми все відмінимо. І ця людина досі ходить і розказує, що я от не такий, тому що ми в одному бізнес-клубі були, і я в нього виграв суд. І він ще розказує, що я дав взятку судді. Кажу, окей. Кажу, в мого клієнта не було навіть грошей дати взятку в суд.
<laughs> Ну ты за него дал, получается.
<laughs> Ну да. Я ж це взяв з людини там $300, скільки, я не знаю, там десятку заплатив суду.
<laughs>
Ну, вигідний бізнес. <laughs>
Класс, класс.
Ну, от, да, ну, люди...
И это в Испании происходит, да?
Ні, це було в Україні.
Произошло? А, это еще в Украине. Это еще в Украине.
Да. Так в мене ж в Україні постійно, ну, скажімо так, постійно я знаходжу в кавичках друзів. Ну, а тепер знову ж таки, от кажу, постав, от він каже, що я не такий, поставив себе на місце мого клієнта. До тебе, ти звернувся до адвоката, який всіх знає, якого там в різних бізнес-клубах і ком'юніті дуже велика.
Да.
Каже, а я з тобою не буду працювати, там в нього грошей більше, ну хто я?
Ну да.
Це несправедливо.
Ну да.
От.
Это несправедливо, да.
От. І тому от маленький клієнт, загасили гігант, а, до речі, да, він же потім змінив.
Назву. Мгм.
Да, і потім закрився ще. А клієнт мій досі працює.
<laughs>
<laughs> Маленький бізнес, тому що він стабільний.
Как там говорят, да, на чужом счастье счастье не на чужом несчастье счастье не построишь. А как вообще в Испании, вот каково тебе две компании в Украине иметь, да, то есть там ты говоришь, ты в многих бизнес-клубах, там знаешь, там знаешь. Ну, знаешь, я это называю, вот если по-честному, смазанные рельсы, да, то есть офис на Подоле, квартира 10 минут, можно пешком, как хочешь.
Да.
И вот сейчас Испания, абсолютно другая страна, абсолютно другой менталитет. У тебя здесь нету адвокатской лицензии.
Нема.
Каково вообще начинать здесь все с нуля?
Я тобі так скажу, максимально складно. Це не то, що холодний душ. Тому що, ну, я розумію українці, які приїжджають, не українці, іноземці, які приїжджають в Україну, кому вони треба? Нікому. Ми, українці, які такі всі круті, розумні бізнесмени, поприїжджали сюди. Мова різна, менталітет відрізняється, законодавство схоже, і це і дуже добре.
Мгм.
Законодавство, ну, там деякі закони ніби Україна списувала. Ну, знову ж таки, ну, я розумію, це...
Ну, ми ж імплементуємо законодавство міжнародне, звісно.
Да, це ж, ну, загальноєвропейська, там, романо-германська правова сім'я, тому, ну, це нормально, закони схожі.
Так.
От, важко. Шукав чим займатися. Чому? Тому що займатися адвокатом бути, іспанці також люблять своїх. От я би, ну, От якщо я був би просто українець, я би пішов до якогось іспанця-адвоката, який там тільки приїхав. Ну, всі ж хочеться, ну, українець, який там тут вчився, все знає.
Угу. Угу. Так, звісно.
Ну, це розумно. От, в Україні я супроводжую багатьох забудовників, і це мені дуже, скажімо так, допомогло. Ми там, можна так сказати, партизанськими методами також будувалося в Києві, будувалося в інших регіонах. І цей бізнес для мене, в принципі, дуже зрозумілий, тому що я знаю, як робити документи. От, тому було прийнято рішення після, я не знаю, 2 років пошуку себе. Пропозицій було дуже багато.
Угу.
От. Тому було вирішено, що, ну, я для себе вирішив, що я буду займатися тут будівництвом. У мене є хороший друг, він же партнер, він же мій клієнт, він же там мій майбутній кум, тому що ще не встиг дітей похрестити.
Угу.
Було вирішено, що ми в партнерстві, він розуміється на будівництві, я розуміюся на бумажках, все як робити.
Юридично. Угу.
От, що можу сказати?
Ремарочку небольшую, ребят, адвокатская и юридическая профдеформация. Делать документы, имеется в виду, это получать разрешительную документацию. Просто в комментариях об этом по-любому напишут. Я знаю, как делать документы, конечно.
Да? Ні, ну,
<laughs>
я зараз розповім тобі ще один тригер. На жаль, в Україні, щоб отримати документи, я промовчу.
Да.
Ми знайшли хорошого архітектора, зробили всі документи, подалися. Я знайшов хорошого адвоката. Ну, як мені з колегами легше спілкуватися, тому що, ну, йому зі мною легко, тому що я ставлю конкретні питання і конкретне ТЗ.
Угу. Задача.
Да, ми робимо. Адвокат самий топовий тут в Валенсії. Ми отримали ліцензію на будівництво за 2 тижні. Всі отримують від 6 до 12 місяців.
6 місяців мінімум, так.
Да. Тому, так скажу, це залежить від юридичного підходу, тому що просто от все зробили правильно, подалися з першого разу і першого разу отримали.
Так. Угу.
І тригер був в тому, що ніхто навіть не зателефонував там якусь там винагороду отримати.
<laughs>
Заплатили адвокату 3000 євро, дорого, да. Але якщо порахувати, що ми зекономили <laughs> рік,
Кількість місяців і коли повернете гроші, ну, звісно.
да, то ну, заплатив адвокату його чесну винагороду 3000 євро за його послуги, тому що це дуже дорогий адвокат. У нього там виїхати кудись на обшук, це тисяча плюс.
Угу.
Це для мене ще знижка, тому що він там вияснив, він там туди 2 рази з'їздив, подали правильно документи, все.